Є люди, яким пощастило, і вони мають абсолютний слух. Іншим співчуваю. І мені ставили питання, як запам'ятати ноти на слух, якщо в тебе немає абсолютного слуху. А відрізнити, як звучить фа або ре дієз без абсолютного слуху, майже неможливо. Ось так. Можете вимикати відео. Насправді можна навчитися впізнавати ноти на слух, але відносний слух на те і відносний, щоб чути ноти відносно якихось структур чи відносно інших нот. Я Дар'я, в мене немає абсолютного слуху, і давайте розбиратись, як все-таки чути ноти. Це перше повноцінне відео на каналі, тому буду дуже вдячна за підтримку. Більше контенту ви знайдете в шортсах, в моєму Instagram та TikTok, всі посилання будуть в описі, а також багато всяких цікавих штук в Telegram-каналі, де я публікую і теоретичні теми, і вправи, ноти для фортепіано. І, до речі, там недавно стукнуло 1000 підписників, і це відео – це саме замовлення від моїх слідкувачів. Отож, починаємо про ноти. Спосіб, який завжди був для мене помічним, це чути ступені тональності та їх тяжіння. Будь-яка тональність, мажорна, мінорна, має 7 звуків, 7 ступенів, і серед них є стійкі та нестійкі. А що взагалі таке стійкість? Ви завжди могли бачити ось ці відео. Після цього звуку ви хочете, щоб щось перейшло кудись. Якраз таки ви хочете почути перехід від нестійкості в стійкість. Стійких ступенів тональності 3. Перший ступінь – це тоніка, найважливіший ступінь тональності, все тяжіє сюди, це центр тональності, центр тяжіння. Також у нас є третій ступінь стійкий та п'ятий ступінь. Всі інші, відповідно, нестійкі, і кожен нестійкий ступінь буде тяжіти в стійкість, тобто в стійкий. Наприклад, сьомий ступінь буде тяжіти в перший, так, півтона вгору. Другий ступінь буде також в перший, шостий також, без питань, в п'ятий, а от четвертий може піти або в п'ятий, або в третій, правда? Але швидше все-таки в третій, так як тоніка, перший звук, наче все ще нас тягне донизу. Що далі? Тепер потрібно слухати. Перший крок, щоб почути ноти, це визначитися з тональністю. Наприклад, будемо працювати в ре мажорі, і потрібно розуміти, які саме у вас є звуки в ре мажорі. Якісь, напевно, будуть дієзи. Шукаємо останню ноту ре мажору, нота до, і це буде останній дієз в порядку знаків. Отже, фа дієз і до дієз. Якщо не знала про цей лайфхак, то підписуйтесь, бо я багато чого ще розповім. Повернімося до ре мажору. Можете собі написати, візуалізувати, награти його на клавішах, просто знати, які саме у вас є звуки в ре мажорі. Також виділимо перший, третій, п'ятий, це буде ре, фа, дієз, ля, і уважно, уважно їх послухаємо, щоб точно їх запам'ятати на слух, точно зрозуміти, як саме вони мають звучати.
А тепер слухаємо перехід нестійких звуків в стійкі. Сьомий в перший – це хід вгору на півтону. Якщо послухаємо, то явно відчуваємо, що ми приходимо в якусь стійкість, в тоніку, так? Це перший звук тональності, нагадую. Другий звук в перший – це хід вниз на один тон, також переходимо явно в тоніку. Четвертий ступінь, що переходить в третій, це також хід вниз на півтону. І ми не прийшли в тоніку, правда? Тому можна спробувати довести вниз фа, мі, ре, і відчуємо, що все-таки ми десь вище. Залишається шостий ступінь в п'ятий. Також хід вниз на один тон. І якщо спробуєте довести ось цю ноту ля до ре, то відчуєте, що трошки далеко, правда? Можна зрозуміти, що це десь вище по гамі. Що вам робити з цією інформацією? Ви слухаєте, чи є стійкість. Якщо відчуваєте цю стійкість, це перший, третій або п'ятий ступінь, всього лише три варіанти. Якщо чуєте, що не стійкість, то пробуйте перевести цю нестійкість в стійкість і також знайдете відповідь. Для початку потренуйтеся якраз таки слухати оці от співвідношення, перехід з нестійкого звуку в стійкий, а потім можете вже слухати як прям такі окремі звуки в тональності. А зараз спробуємо тест. Спочатку слухаємо настройку, а потім поєднання нестійкого звуку, який перейде в стійкий. Настройка. Щось зробила півтону вгору. Тут лише одна відповідь. Чекаю 3 секунди. Сьомий в перший. Правда? Слухаємо другий спочатку настройку, а тепер вниз був хід, причому далеко від тоніки, правда? 3 секунди. Шостий, п'ятий. І останній настройка. Близько десь вниз. І куди ми прийшли? В тоніку. Відповідно, другий в перший. Якщо слухати звуки в тональності, вам завжди дуже добре потрібно запам'ятати стійкі звуки. Тому на початку диктантів, в принципі, в музичній школі, коли, наприклад, їх пишете, спочатку граємо настройку, перший, третій, п'ятий, і тоді відносно неї пишемо весь диктант. І якщо ви запам'ятаєте ці звуки, буде просто супер. Все інше справді буде набагато простіше. Також дуже часто музиканти легко запам'ятовують ноту до, тому що вони постійно її чують. Або, наприклад, виконавці можуть легко впізнати ля, тому що вони постійно налаштовують свій інструмент, слухаючи на фортепіано оцю от.
Ля, сі, ре, фа, ля. Класична історія, правда? І відносно цієї ноти вони часто можуть впізнати якісь інші ноти. З цього випливає ще один пункт. Якщо часто чути якусь ноту, то ви можете її запам'ятати на слух. Наприклад, чому виконавці так добре пам'ятають ля? Тому що вони чують її кожен день. І не один раз, напевно, на день. Але не гарантую успіху, не гарантую, що ви станете абсолютниками, якщо будете чути кожен раз ці звуки, тому що це швидко може вивітритись, забутися, але часто чути одну ту саму ноту допомагає. Жодними способами я не гарантую, що ви станете абсолютниками, навряд чи ви ними станете, але відносний слух – це не вирок. Все ще можливо чути звуки відносно інтервалів, акордів, функцій акордів, або забарвлення різних акордів, різних груп. Тобто це реально можливо. І я пропоную вам підписатись на мій канал, щоб не пропустити і більше про це дивитися, слухати. А також стежте за мною в інших соцмережах, там я публікую справді багато контенту. І якщо ви хочете знати теорію і нарешті не забувати, то можете прийти до мене на групові заняття. Є курс і для базового рівня, і для більш вже просунутих людей. А в коментарі можете написати ще теми, які вас цікавлять і які я могла би використати в відео. Дякую всім за перегляд!